Об'єми постобробки можуть змінити вигляд усього світу в цілому. У меню Create перейдіть до Visual Effects і виберіть Post-Processing Volume. У вікні Details нового об'єму ви можете налаштувати різні параметри кольору, ефекти свічення та інше. У розділі Color Grading увімкніть властивість Saturation Global і зменшіть її значення. Ви помітите, що нічого не відбувається. Це тому, що об'єм постобробки за замовчуванням впливає лише на вигляд гравців, які знаходяться всередині нього. Якщо ви перемістите камеру в коробку, створену за замовчуванням, ви побачите ненасичений вигляд світу. Це чудовий спосіб зробити різні області унікальними за допомогою різних ефектів. Але якщо ви хочете змінити весь світ, ви можете знайти параметр Unbound і увімкнути його. Тепер, коли я виходжу з коробки об'єму постобробки, весь світ залишається ненасиченим. Є багато інших властивостей, окрім насиченості, і ви можете переглянути документацію в інтернеті, щоб дізнатися більше про них. Або наведіть курсор на властивість, щоб отримати коротке пояснення. Дуже корисна властивість об'ємів постобробки полягає в тому, що ви можете створювати та додавати матеріали до них. Створіть нову папку під назвою Materials і створіть новий матеріал під назвою Mat і Post-Process. У розділі Post-Process Materials об'єму постобробки додайте елемент Array і виберіть новостворений матеріал. Нічого не відбудеться, оскільки цей матеріал ще нічого не змінив. Відкрийте редактор матеріалів і у вікні Details змініть домен матеріалу на Post-Process, що дозволить деякі спеціальні функції. Якщо ви збережете та повернетеся до рівня, весь світ тепер буде темним, оскільки матеріал просто випромінює чорний колір. Поверніться до редактора матеріалів і додайте вузол «Сцена текстура». У вкладці Details ви можете змінити текстуру сцени на Post-Process Input 0, а потім підключити цей вузол до властивості Emissive Color. Тепер цей світ виглядає нормально. Але якщо ви повернетеся до редактора і замість підключення властивості кольору до виходу матеріалу перетягнете її та створите новий вузол Desaturation, а потім створіть цей випромінювальний колір. Попередній перегляд тепер буде ненасиченим, використовуючи матеріал замість об'єму постобробки. Це надзвичайно корисно, оскільки в редакторі матеріалів можна робити багато речей, наприклад, окреслювати певні об'єкти та інше, що ви можете знайти в документації. У наступному уроці ви познайомитеся з Sequencer – інструментом, який дозволяє створювати кінематографічні сцени та інші ефекти в UEFN.